Жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою та тільки з справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку. Але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно. Та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому, зажурений. Адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму. І старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосі і по платтю, на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну? Про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину. А тоді ще двадцять пирин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях просто жах. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді. Скоріше підписуйся на канал, щоб не пропустити нові мультики.